Сьогодні у програмі. Одеса готується до прийому Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. Очікують чимало гостей з-за кордону. Для цього оновлюють аеропорт. Термінал вже будують. На часі зведення нової злітно-посадкової смуги. Укравтодор намагається відхреститися від ста сімнадцяти тисяч кілометрів місцевих доріг. Втім, регіони неохоче йдуть йому назустріч. Крім того, до проблем головного шляхового господарства країни додали ще й аварійні мости. Столиця продовжує експериментувати із транспортом. Для студентів у метро запроваджують нову систему оплати проїзду. А ось у пільговиків може з'явитися новий безкоштовний вид транспорту – річковий трамвай. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Одеса живе в очікуванні проведення Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. Те, що не вдалося здійснити під футбольне Євро дві тисячі дванадцять, хочуть побудувати нині. Серед іншого і розвиток аеропорту. Тут наразі готуються до будівництва нової злітно-посадкової смуги. Після модернізації летовище зможе приймати важкі літаки та ще й наростити пасажиропотік.
То есть сегодня по тем параметрам, которые есть у одесской полосы, могут быть только среднемагистральные. Среднемагистральные — это в основном Европа. А дальнемагистральные рейсы — это уже э, возможность летать э, и в Бангкок, и в Америку. То есть значительно расширяется радиус работы одесского аэропорта, который станет еще одними воздушными воротами Украины, логистическим центром э, юго-востока Украины.
Нині оголошено тендер на вибір підрядника. Аеродромний комплекс обладнають найсучаснішим світлосигнальним та електронним устаткуванням. Кошторис будівництва понад мільярд сімсот мільйонів гривень, а новий пасажирський термінал вже почали зводити.
Строительство терминала — это будет около семидесяти-восьмидесяти миллионов долларов. Деньги полностью частные, строит полностью частный инвестор без копейки бюджетного финансирования. Полоса — это полностью э, бюджетные деньги.
Плани Укравтодору передати дороги регіонального значення на баланс місцевих влад не надто радують мерів, особливо невеличких міст. Градоначальників насторожує перспектива отримати нову, ще й неабияку статтю видатків за відсутності додаткових джерел фінансування. Для бюджетів більшості населених пунктів це просто непідйомний тягар.
Это называется так. Сами угробили, а потом нам передают. А под какие источники дополнительные? У нас их нет.
Поэтому это очень проблематично, поскольку вторая корзина, она у нас нищенская.
А ось обласний центр самотужки опікується вулицями вже кілька років. Мер Донецька констатує, фінансова проблема – лише вершина айсберга. Головне питання – це відсутність матеріально-технічної бази.
Мы очень долго болели с такими возможностями, как город Донецк, пока не создали очень мобильную и энерговооруженную дорожную службу в городе Донецке. Базы у малых городов нет для этого. Асфальтобетонных заводов, которые бы готовили качественный асфальтобетон, также и целый ряд других вопросов организационных.
Щоправда, керівники невеликих міст саме в організаційному контексті вбачають головний плюс нововведення, оскільки кому, як не місцевим посадовцям, краще знати, які дороги потребують першочергового ремонту.
Так как это сделает городской голова со своей командой, так это не сделает никакой Укравтодор. Они придут, они будут делать одну дорогу, а он у меня, я вам скажу, <laughs> на самом деле у меня семьсот восемьдесят девять улиц, въездов, перекрестков, поэтому сегодня одна дорога мне сегодня ничем не поможет.
В Укравтодорі запевняють, що геть без грошей регіони все одно не залишать. На розвиток та утримання місцевих доріг наступного року відомство перерахує більш як третину власних коштів, але їх ще доведеться розподілити на сто сімнадцять тисяч кілометрів автошляхів. Це понад сімдесят відсотків від загальноукраїнської протяжності магістралей. Існує в Укравтодора і ще одна величезна проблема. Майже дві тисячі мостів потребують капітального ремонту. Нині мости просто валяться. Ледь не десять тисяч автопереходів звели за стандартами, затвердженими ще в шістдесяті роки минулого століття, а то й раніше. Як за вантажопідйомністю, так і за габаритами проїзної частини вони не відповідають чинним нормативам. І таких шляхопроводів над річками та проваллями в країні дві третини від загальної кількості. Зауважу також, зі слів віце-прем'єра Олександра Вілкула, за останні три роки реконструювали сто сімдесят шість мостів. Одним з них є міст у Чернівецькій області, що з'єднує Буковину із Хмельниччиною. Після ремонту переправа витримуватиме будь-яке навантаження ще три десятки років. Міст у селищі Атаки ремонтували ще від квітня. Відновлювальні роботи закінчили наприкінці літа. Тут зміцнили опорні конструкції, встановили залізобетонні плити, замінили огорожу та освітлення.
За три місяці в стислі терміни проведений якісний ремонт, і мост буде стояти і працювати на вантажах любої ваги більш ніж тридцять років, дається гарантія.
Більш ніж вісімдесят п'ять відсотків українських матеріалів, українські будівельники, тобто це робочі місця нашої галузі.
На ремонт виділили понад двадцять один мільйон гривень. Та попри масштабні роботи, будівельники вклалися у вісімнадцять. Нині машини курсують мостом вже без вагових і габаритних обмежень, а витримати він може вдвічі більше навантаження, ніж раніше.
Ми відкрили сьогодні цей міст без вагових обмежень, тобто весь транспорт, і важковаговий транспорт, і тіри, бо це дуже важливо. Ми ж є вікном з Балкан, з європейських Балкан, вікном до України і до Росії. І оці десять тисяч автомобілів, які щодоби проїжджають через цей міст, це не просто проїзд автомобілів, це внески в економіку України, це внески в е, ці всі інфраструктурні проекти, які супутні знаходяться попри траси в Україні, це нові робочі місця і саме головне, це пожвавлення Буковини і Буковинського краю.
На цьому транспортна розбудова Буковини не закінчилась. Вже до листопада завершать ремонт одинадцяти кілометрів об'їзної дороги навколо райцентру. Приблизна вартість робіт – тридцять мільйонів гривень. Окрім того, місцеві шляховики візьмуться за ремонт іншого моста, який з'єднує Чернівецьку та Тернопільську області.
На сьогоднішній день виготовлена проектно-кошторисна документація, згідно якої орієнтовна вартість ремонту того моста буде двадцять три мільйони гривень, близько, близько двадцяти трьох мільйонів гривень. Розпочата тендерна процедура.
На ремонт цього мосту місцева влада оголосила тендер. Реконструкцію розпочнуть вже цього року, а відкрити рух планують наступної весни. Від першого вересня студенти столиці зможуть купувати пільгові проїзні квитки безпосередньо в самому метрополітені. Достатньо лише вставити спеціальну картку в автомат і заплатити за місяць проїзду п'ятдесят гривень. Щоправда, діятиме така новинка поки лише для студентів Київського політеху.
Другие вузы Киева. Для того, чтобы этот вопрос решить с метрополитеном, необходимо сделать два действия. Первое, чтобы у ваших студентов были студенческие билеты с э, MyFar Plus, с приложением MyFar Plus, с транспортным приложением MyFar Plus. Э, второе, заключить с метрополитеном договор. Он безоплатный договор на то, чтобы метрополитен эти карточки инициализировал и чтобы институт обязался обновлять базу данных этих карточек, которые карточки действуют, которые не действуют. Студентов отчисляют, студенты заканчивают учиться и так далее.
Перевага нових проїзних у тому, що вони поєднують і студентський квиток, і транспортний. Студенти кажуть, нововведенням задоволені, адже це значно спрощує їм життя.
Это намного удобнее, потому что не нужно пользоваться дополнительными документами. У вас один документ, это ваш, это ваш студенческий, как ваши э, показания личности, это ваш проездной, и это у нас ка пэ и, это еще банковская карточка одновременно.
Вот. А, удобнее это тем, что в любой момент я могу подойти пополнить самостоятельно, мне не нужно сдавать деньги наперед для проездных, а, искать старосту, нет никаких задержек по поводу выдачи этих проездных, это, ну, как бы все абсолютно положено на мне.
Користуватися новими апаратами можуть і ті, хто вже закінчив вищі навчальні заклади, аби поповнити свої проїзні або купити жетони. За словами головного інженера київського метрополітену, планують весь процес купівлі квитків перевести на автоматику, але касирів при цьому не скорочуватимуть.
Мы окна будем закрывать только тогда, когда будет это удобно пассажиру, когда мы нарастим соответствующее количество техники и будем обрабатывать. То есть это эволюционный процесс. Все зависит от того, как будет финансирование идти. У нас строятся новые станции и так далее. Мы людям предоставляем места, друг, э, места работы другие. У нас открываются линии, станции, нам нужны рабочие руки.
Нові пристрої поки розміщені лише на станції метро «Іподром». Однак згодом обіцяють обладнати інші. Щоправда, коли саме це відбудеться, ні в київському метрополітені, ні в міській адміністрації не кажуть. За словами голови ка ем де а Олександра Попова, для таких нововведень потрібен час. Крім того, зараз першочерговим стоїть питання зміни тарифікації київського метро. Скільки коштуватиме проїзд, поки невідомо. Однак в ка ем де а заявили, що це залежатиме або від тривалості перебування в метро, або від відстані переїзду. Експериментують в столиці із іншими видами транспорту. Наразі Дніпром запустили річковий трамвай. Двічі на день він курсуватиме із правого до лівого берега Києва. Тривалість подорожі сорок хвилин. Корабель ходитиме щодня за маршрутом Поштова площа, Русанівська набережна. За один раз може перевезти до ста п'ятдесяти людей.
Тысячу гривен – это себестоимость э, рейса. Э, тысячу там с копейками – это с фондом зарплат. Вот э, считайте. То есть для того, чтобы ему хотя бы окупить свой рейс, ему нужно на борт взять пятьдесят человек. В случае, если это будет меньше, то он уже не рентабелен. Но тем не менее это не повлияет на э, интенсивность и на стабильность работы речного трамвая. Поэтому, собственно говоря, в этом-то и его преимущество. Э, Если экскурсионные поездки вы э, просто ждете, пока наберется теплоход, заплатите семьдесят гривен и поедете кататься, то в данном случае вы придете вовремя, в шестнадцать тридцать, и ровно в шестнадцать тридцать теплоход отойдет.
Столичний річний трамвай дорожчий за аналогічний транспорт в інших містах України в рази. В Севастополі квиток коштує лише три гривні. У столиці усемеро більше. Водночас проїзд для пільговиків безкоштовний.
Нам очень удобно, мы живем на левом берегу, чтобы добраться на правый, чтобы не пользоваться метро, другими видами транспорта, это очень удобно.
Ну, а по деньгам это же выходит дороже.
Ну ничего страшного, за удовольствие надо платить.
Было бы удобнее, если бы маршрут этот был про- продлен до Осокорков.
Продлен.
Потому что там уже построен речной вокзал на набережной Днепровской, но почему-то не работает. Уже больше года, как его построили, но, видимо, не могут никак завершить.
Наразі річковий трамвай, незважаючи на свій доволі похилий вік у тридцять років, виглядає охайно. Тут ввічливий персонал, є бар та столики. Ще обіцяють включати музику. Якщо проект стане популярним, обіцяють нові кораблі. Аби не вийшло, як із міською електричкою, на яку у К М Д А немає наразі грошей, а кияни змушені тепер чекати на поїзд по сорок хвилин.